Усім привіт! Мене звати Бова Катерина, і тема нашої лекції – це теорія змін від різних донорів. На початку хочеться задати риторичне запитання, чи існують взагалі погані ідеї? А чи існують погані ідеї в контексті грантрайтингу? І яким чином взагалі відрізнити, чи ваша конкретна ідея класна і своєчасна, а ідея, яка, можливо, схожа за своїми індикаторами і способами досягнення від іншої організації, погана? Насправді, для того, щоб вирішити це питання і цю проблему, більшість донорів в своїй діяльності вони користуються підходами, які диктує теорія змін. Що ж таке взагалі теорія змін саме в контексті грантрайтингу і грантового менеджменту? Коли організація-заявник демонструє світу і безпосередньо донору свою ідею, вона має підважити дану ідею певними кроками або ланцюгами дій, які послідовно приводять до позитивного результату. Позитивний результат – це той результат, який визначила для себе сама організація, задекларувала його і визначає його як такий, що демонструє успішність вашого проєкту. Відповідно, у донора є певні інструменти в цій теорії змін, які він використовує задля того, щоб перевірити, чи безпосередньо ваша діяльність для досягнення цілей і мети вашої ідеї вдало прописана, невдало прописана, чи вона своєчасна, чи вона відповідає пріоритетам меті безпосередньо самого донора. Таким чином, в донорських організаціях, у фондах під час отримання міжнародної технічної підтримки може для заявника пропонуватися певні моделі, які базуються на теорії змін, тобто на послідовності, на ланцюгах певних дій, які виконує організація задля досягнення результату. Донор послуговується певними інструментами, які базуються на даній теорії, щоб перевірити, чи усі ланцюги логічні, чи усі ланцюги призводять до бажаного результату, або вони призводять до того результату, який не задекларовано, наприклад, в контексті даного проєкту, а він існує поза рамками або релевантний просто для організації, а не для проєкту, чи необхідне для цього фінансування, чи врахував сам заявник, який подає свою заявку, усі необхідні активності, чи розрахував свої сили на початку.
Яким же чином донор перевіряє усі ці структурні елементи задля того, щоб надати якусь кваліфіковану оцінку вашій ідеї і для того, щоб в контексті експертного оцінювання грамотно мати можливість оцінити усі частини, не пропустити нічого і зрозуміти, чи ваш проєкт здатен взагалі до реалізації. Насправді, донори зачасту використовують два основні підходи. В нашій лекції, де ми розглядали структуру проєктної грантової заявки, яку організація-заявник подає в аплікаційному пакеті документації, ми вже проговорювали, що проєктна заявка зачасту має перелік повторюваних елементів у кожного донора. Тобто донор може вас запитати про мету вашого проєкту, про цілі, про завдання, про індикатори, про результати, про ризики, може запитати про етапи реалізації, про команду, про моніторинг тощо. І дані структурні елементи, вони тому і структурні, вони пов'язані вертикально один між одним. Вибудовує донор для вас і для себе певну вертикальну структуру проєкту, за яким можна проаналізувати усі зв'язки і проаналізувати, чи всі елементи наявні, чи повністю розкритий ваш проєкт. Зараз на екранах ви можете бачити приклад такої вертикальної структури. Отже, як правило, все починається з проблематики і ідеї. В принципі, ці структурні елементи перебувають поза рамками даної структури, але вони є надважливими, тому що саме від визначеної проблематики, проблеми, в принципі, заявник створює ідею і народжує ідею свого проєкту, тому що будь-яка ідея, вона так чи інакше є реакцією на певну проблему. І в самому кінці проєкту, можливо, навіть під час довготривалого впровадження, можливо, навіть вже поза рамками конкретної грантової підтримки, так чи інакше заявник бореться за те, щоб досягнути вирішення тієї проблеми, яку він задекларував і яка задекларована в ідеї. Після того, як ви прописуєте для донора і визначаєте, звичайно, в першу чергу для себе свою проблематику і ідею, починається певна логічна структура вертикальна, яка стає центром і ядром проєктної заявки, грантової заявки. Починається все з мети. Надалі вам донор пропонує задекларувати і прописати свої цілі, які логічно взаємопов'язані з метою. Мета у вас одна, а цілей у вас може бути декілька. Вони розходяться, наче під парасолькою. Відповідно, після того, як ви задекларували свої цілі, Ви зможете розбити свою діяльність на невеликі кроки, на ланцюги конкретних дій, які відображаються в завданнях або, іншими словами, активностях. Донор може використовувати і той, і інший підхід, завдання або активності. Це конкретна дія, конкретний крок, який ви зробили задля того, щоб досягти ціль. І як ви бачите зараз перед собою на екранах, завдання вони завжди взаємопов'язані з цілями і відходять від них. Після того, як ви прописали завдання, а вони мають бути досить чіткими, вони мають містити в собі вже індикатори або бути схильними до цього, ви прописуєте індикатори, які безпосередньо пов'язані з цими завданнями. Які можуть бути індикатори, ви також перед собою бачите. Вони можуть бути якісними та кількісними. Що це означає? Кожне завдання містить характеристику, про що це, що відбувається, чи що виконується, ким виконується, де виконується, це якісна характеристика. І також може містити певні числа, розрахунки, скільки виконується, скільки чого ми досягли, у якій кількості і так далі. Це все індикатори до конкретного завдання. Відповідно, якщо в даній структурі не враховується якийсь елемент, не прописується числовий показник, тобто кількісний індикатор, або опускається якісний, може десь втрачатися логіка дій і взаємодій різних цих структурних елементів, і вам може бути у майбутньому, якщо навіть такий проект буде успішно підписаний і профінансований донором, вам може бути в першу чергу самим важко реалізовувати свою діяльність саме через те, що на етапі програмування проекту, розробки грантової заявки ви не врахували всіх індикаторів. Тому я наполягаю на тому, щоб саме ці структурні елементи аналізувалися в першу чергу, можливо, в рамках діяльності вашої команди були проведені певні стратегічні наради для того, щоб разом запрограмувати індикатори. Тому що від індикаторів також ще залежить бюджетування і бюджет. Саме від тієї кількості активності, яка саме активність і в якій кількості буде впроваджуватись, залежить ваш бюджет, який має прямо корелювати з проєктною заявкою. Після того, як ви вдало розписали свої індикатори, донор може пропонувати до декларування результати, які, звичайно, що логічно взаємопов'язані з цілями, від якого відходить завдання, які, в свою чергу, містять індикатори. І зараз ви декларуєте результати на цьому етапі. Результати можуть бути Довгострокові і короткострокові. Звичайно, що донора в першу чергу цікавлять короткострокові через те, що він надає фінансування саме на досягнення цих результатів, тобто тих активностей і тієї кількості активностей, задач, завдань, які ви перед собою поставили, які ви прописали в короткострокових результатах. Короткострокові результати досягаються безпосередньо в рамках конкретного проєкту, в рамках фінансування. Ви обмежені в часі і у фінансуванні. Довгострокові результати, вони можуть вже відбуватися і розраховуватися поза рамками проєкту, поза фінансуванням конкретного донора і поза навіть конкретним проєктом в часопросторі. Тому, як я вже зазначила, донору в першу чергу важливо правильно прописати саме короткострокові результати. Надалі може додатково з'являтися, як зазначалося в лекціях про структуру проєктної заявки, різноманітні елементи, які запитує у вас донор, наприклад, аналіз ризиків, представлення команди, розбивка вашого проєкту на етапи, представлення етапів, представлення процесу моніторингу, яким чином він буде відбуватися. Проте, як я зазначала, це не є необхідним для кожного донора, і донори обирають самостійно. Проте оця ось вертикаль, про яку ми зараз з вами говорили, так, від мети до короткострокових, довгострокових результатів, вона є ядром вашого проєкту. Це вертикальна логіка. Якщо проєкт дуже розгалужений, вам може на допомогу прийти такий інструмент, як логіка структурна матриця. Зараз ви бачите її перед собою на екранах. Що містить перед собою логіка структурна матриця? Вона поєднує всі ці елементи, про які ми зараз з вами проговорили. На екрані ви можете подивитися. Тобто вертикальна логіка від мети безпосередньо до ваших показників досягнення, до результатів. А горизонтальна логіка – це ті елементи, які є додатковими для проєкту, які можуть допомогти більш детально описати кожний етап і не випустити жодний елемент. Наприклад, це може бути аналіз ризиків по кожному вашому структурному елементу, або може бути аналіз моніторингових дій, які ви будете вчиняти, впроваджувати на кожному етапі по кожному вашому структурному елементу. Інструмент логіко-структурної матриці є дуже допоміжним, тому зберігайте його собі, використовуйте при впровадженні вашої діяльності. Другий же підхід, який може використовувати донор і просити вас до декларування для того, щоб перевірити, чи вдало застосовується теорія змін, тобто ланцюжки, покрокові дії, які приводять до бажаних результатів, вона розповсюджена більше у міжнародних донорах, не українських, які співпрацюють з багатьма закордонними Організаціями і пропонують трошки відмінну систему і трошки відмінну структуру до заповнення, яка іноді буває складнішою для громадських і благодійних організацій, які безпосередньо розпочали свою діяльність на території України і впроваджували її за підходами, які є більш релевантними для донорів з України. Стосовно цього підходу, стосовно підходу, який використовують іноді міжнародні закордонні донори. Є поняття, яке називається Result Chain. Це певний ланцюг результатів. І донор, аналізуючи вашу проєктну заявку, описову частину, він відштовхується саме від цієї логіки, від цього ланцюга. Зараз ви на екрані перед собою бачите ці структурні елементи. Починається дана логіка, цей Result Chain, з визначення input. Тобто це те, що має ваша організація на старті, це ті активи, можливо, це команда або певна діяльність вже впроваджена до того, якою володіє ваша організація. Безпосередньо після того донор вам пропонує розписати свої activities, активності. В принципі, дане визначення, воно співвідноситься з завданнями, про які ми з вами говорили раніше. Тобто бачите, що різниця в тому, що одні й ті самі індикатори, елементи донори можуть називати по-різному в різноманітних системах. Проте ви маєте розуміти, що activities, активності або завдання, про які ви розказуєте в проєктній заявці, вони, в принципі, ці два поняття тотожні між собою, просто в різних донорських системах, в різних підходах оцінювання вашого проєкту і оцінювання логічності і послідовності вашого проєкту. Після того, як ви зазначили свої активності, activities, звичайно, що бажано використовувати, як ми раніше проговорили в цій лекції, індикатор досягнення ваших завдань, тобто прописати не тільки якісні характеристики, хто і що зробив і де зробив, а прописати, в якій кількості було зроблено, скільки чого було використано тощо. Після того з'являється ще два поняття, які ми називаємо output і outcome. Якщо ми кажемо про output, скоріше це буде перекладатися просто для розуміння українською як вихід. Це безпосередньо те, чого ви досягли в рамках даного проєкту, і десь, можливо, дане визначення може корелюватися з короткостроковими результатами. Це той продукт або та діяльність, яка була розроблена вами як організацією-заявником тут і зараз, і без якої неможливий довготривалий результат, тобто outcome. Відповідно, outcome може корелюватися до наших довгострокових результатів. Якщо у вас не буде output, то у вас не буде outcome.
На дуже сильно простих прикладах, для того, щоб було зрозуміліше в контексті даної лекції, про що мова, якщо у вас, у вашої дитини день народження, і однією з активностей activities є купівля, наприклад, презенту, який має бути в певний час і певній кількості доставлений до вашої дитини на певну локацію, безпосередньо виготовлення самого презенту – це буде ваш output, те, що ви отримали за певні кошти в певній локації для досягнення ваших основних цілей і для досягнення вашої мети. А от радість вашої дитини чи дитини, можливо, вашого друга, це вже буде outcome, тобто задля чого даний презент взагалі купувався. Тому і можна розрізнити між собою дані ці поняття як певний вихід, який ви отримуєте за результатами діяльності, і довготривалий результат, output і outcome. Отже, ми проаналізували з вами дві основні системи, які пропонує до заповнення донор. Вони можуть містити, вони можуть змінюватись, вони можуть містити певні структурні елементи, а інші структурні елементи донор, наприклад, не вбачає за потрібне використовувати в проєктній заявці. Проте загально більшість донорів, міжнародні донори, зокрема, вони використовують такі підходи. І найголовніше, що треба запам'ятати і взяти в свою діяльність з цієї лекції, це те, що, перше, всі структурні елементи, вони мають бути між собою логічно пов'язані і рухатися логічно від мети через цілі, через завдання з індикаторами до короткострокових та довгострокових результатів, або використовуючи цю систему Result Chain від інпуту, activities, output і outcome, рухатись безпосередньо вже до імпакту, до впливу, який має ваш проєкт. І пам'ятаєте, на початку даної лекції я зазначала про те, що так чи інакше ваш проєкт має досягнути хоча б частково вирішення задекларованої проблематики. І усі ці структурні елементи, які ми прорахували, донор відштовхується від теорії змін для того, щоб задекларувати вам ці структурні елементи. Всі ці структурні елементи, вони направлені в першу чергу на те, щоб побачити логіку і логічний ланцюг покрокових дій вашого проєкту і оцінити, наскільки вдало прописані ці кроки, прописаний цей ланцюг відповідно до теорії змін, і наскільки ваша організація, інституція спроможна реалізувати той чи інший проєкт.